Що для вас означає щастя? Гроші, слава, успіх. А що, якщо я скажу вам, що найщасливіша людина, яку я коли-небудь зустрічав, не мала нічого з переліченого? Ця історія назавжди змінила моє розуміння справжнього щастя. На маленькому острові в Тихому океані жив старий рибалка. Щодня він виходив у море на своєму невеликому човні, ловив рибу, частину продавав на місцевому ринку, а решту віддавав сусідам. Його будинок був простим, але завжди наповнений сміхом та радістю. Одного разу багатий бізнесмен, який відпочивав на острові, запропонував рибалці грандіозний план – взяти кредит, купити флот риболовних суден, створити переробний завод, вийти на міжнародний ринок. «Через 20 років ви станете мільйонером», – сказав бізнесмен. «А що потім?» – запитав рибалка. «Потім ви зможете відпочивати, ловити рибу для задоволення, проводити час з родиною, насолоджуватись життям», – відповів бізнесмен. Рибалка усміхнувся. «Але я вже все це маю». Іноді ми настільки захоплені гонитвою за тим, що, як нам здається, зробить нас щасливими, що не помічаємо. Щастя вже поруч з нами. Дякую, що затрималися на цьому відео. Тисніть лайк, підписуйтесь і залиште свій коментар, що для вас означає щастя. Будемо на зв'язку.